Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Цей двигун мене доконає, це просто, ну, треш, настільки треш, що просто капець. Списаний вже не один раз, але ж <clears throat> продовжують ремонтувати. Я вже, ну, блін, ну, ну, нерви здають. В понеділок привезли, у вівторок я зробив, в середу вранці забрали, в четвер привезли. Але ж е, там був, е, ну, від відео вийде згодом, що з цією всією сракою було. Але привезли по іншій проблемі е, масло. Е, почало виганяти масло. Пів балона оцієї от шляпендрії, там вже майже нічого, ні, нічого не лишилось. Обризкав все, обдув компресором, шукав, шукав. Ну, я, я, я вже думав, мало там голівка тріснута. Все обдивився і тут, і тут от обдивився, все в нормі. А виявляється, що отут де зварка, хто пам'ятає от цей двигун, той в курсі, що тут блок варився. І от воно. <clears throat> Там нахилити можна, не можна. Сука, падає, блядь. От воно, скотиняка, підтікає, блядь. І що тепер робити? Знову його повністю нахрен розбирати, мити блока, віддавати, потім е, е, його заварять, а потім привезуть, і я оце все лайно зберу докупи, потім знову почне пробивати оцю от кончелижну прокладку, тому що тут вже немає от цієї площини. А як, якщо віддати ще на РПшку, щоб е, проточили чи спланували площину двигуна і площину цієї кришки, то ну блін, ну новий двигун. А новий двигун я, я їм привіз е, півроку тому, але ж він стоїть новесенький, вони ним не працюють. А от цього, цього от корча добивають, який мене бісить. Мої нервові клітини вже, ну, ну все, це просто, просто край. Так що зараз буду включати свого мановара, блін, і насолоджуватись життям, тому що, ну, по-іншому мій мозок оцю всю срань не вивезе. І якось так.